Як тільки вклонитися вам низько за це свято, яке ви сьогодні зробили у нас в ХАІ. Сьогодні своєю присутністю даєте життя ХАІ. Історія дуже велика по ХАІ, і ви з нею познайомитеся ще більше, коли будете навчатися, а я вірю в те, що ми будемо закінчувати навчання в ХАІ в офлайн, в цій аудиторії.
Я зараз переповнена емоціями, бо це таке відчуття, коли ти дуже багато думав про це, бачив фотокартки, чув розповіді старшокурсників, і ти сюди прийшов, ти відчуваєш цю атмосферу, ти бачиш ці будівлі. Я, якщо чесно, <laughs> не знаю, хочеться тільки посміхатись, радіти і прям, ну, стрибати від щастя.
Всі, хто були в Харкові, зараз тут, вони якось з'їхались, щоб там познайомитись, ну, щоб спам'ятати все те, що тут було. На початку навіть плакала, тому ну, дуже важко це все.
Це в першу чергу для того, щоб об'єднати а, весь колектив, щоб зібратись тут і просто відчути цю атмосферу. Поки тут ходили, дуже багато цікавого побачили, дуже гарні кафедри і в цілому приміщення. Я так розумію, дуже цікавий колектив.
Дуже довго чекав, коли я з першого курсу покинув навчання, ну, на очне. Точніше. Е, прийти в рідне ХАІ, побачити всі кафедри, наші факультети, наші аудиторії. Якраз за два роки до вибору факультету я почав дуже сильно цим займатися. Дронами, двигунами, ракетами. І ось <laughs> якось побачив спеціальність сто тридцять чотири. Я хочу очне навчання, вже я чекаю. Як нам сказали в моєму профбюро, що вже з третього курсу будемо навчатися очно. Можливо. То я був на сьомому небі від щастя.
Ми являємося одним із лідерів. Те, що стосується будування от, транспортних літаків. Тому всі, що сюди приходять, дивляться, але розумієте, ви всі повинні розуміти, що не може бути тільки один, коли буде тільки одна конструкція вдала, літак не полетить. Повинен бути ще вдалий двигун. Буде тільки вдалий двигун, не полетить. Зараз в літаках, у нас тут третій факультет з нами весь, це системи керування літаками. Зараз не тільки літаками, дронами. Якщо ми от В конструкції літаків, там, технології, ну не технології більше, в конструкції літаків дійшли до якогось, ну от зараз повинен бути якийсь прорив, якісь нові схеми, новий принцип польоту. То те, що стосується систем управління літаками, керування цими літаками, воно повинно розвиватися. Це те, де ще не досягнутий, не досягнутий свій пік.
Сьогодні проходить екскурсія по ХАІ, по її, ну, лабораторіям. Ну, я на першому курсі, у першому семестрі був, але я ж вже давно тут не був, тому це як емоційно для мене.
Я люблю авіацію ще з школи, певно. Авіамоделізмом займався трішки, і тому як, ну, авіація — це очевидно для мене було. Я нарешті сюди зміг приїхати. Ну, я і раніше міг, але зараз повод з'явився. Я не пошкодував і можу побажати іншим не пошкодувати у виборі університету.
Я буду інженером мобільних додатків.
А чому ви вибрали саме ХАІ для того, щоб вступити?
Тому що е, у моєї класної керівниці була дочка, є дочка, яка тут преподає. І саме тому я вирішила піти сюди, тому що вона розповідала і мені дуже сподобалося.
Ця зустріч які емоції у вас викликає?
Е, дуже радісні, тому що я дуже давно хотіла поїхати в університет, тому що я була е, лише минулим літом. Мені дуже подобається атмосфера, тому що я дуже хотіла навчатись очно, а не заочно. Саме тому дуже подобається, що я тут зараз знаходжусь.
Майбутнє нашої країни, в принципі, може бути і в моїх руках. І тоді я вирішила, що оберу якусь спеціальність, яка буде дуже нишова, дуже затребувана у майбутній Україні після перемоги. І я навчаюсь на геодезію, і геодезист – це саме та людина, яка буде відбудовувати країну.
Экскурсия. Чтобы студенты посмотрели, как тут все вообще выглядит, потому что, надеюсь, осенью мы уже выйдем, и чтобы хоть не теряться. А мне нравится, мне интересно это все посмотреть, я никогда такое не видела, и мне очень нравится, уже хочу побыстрее осенью сюда уже приходить учиться.
Нахлинення почуттів, які були до цього, коли ти приходиш у корпус і почуваєш цю атмосферу. А мені навчання у ХАІ здалося найбільш прогресивним серед інших універів.
І тому що у мене декілька родичів закінчили ХАІ, і відгуки більш позитивні.
Та я просто в захваті, вже хочеться скоріше в аудиторії, в університет вер- повернутися. Показують аудиторію, університет, тому що ми ж ніколи тут не були. І все маршрути, як до- дібратися, що подивитися, де пофотографуватися, просто все показують. Ну, нам стільки міфів порозказували, ну, просто в захваті.